Тример для гоління під нуль з нульовим зрізом. Це у нас Rozia HQ315. Цікавий дизайн. Може бути для власного використання, так і для гоління під нуль. Тут у нас є вхід USB Type-C, дрібний зуб. Це в стилі барбершоп в такому дизайні. Є індикатор. Ось, будь ласка. І хороший нульовий зріз. Показують зубці, тобто дрібний зуб і рухомий ніж, він в рівні з основним зубом. Тому, бачите, тут якраз дуже добре видно. Ось тут, будь ласка. І давайте подивимось комплектацію, що входить в комплект. Тут буде ось кабель USB Type-C, три насадки на 1, 2, 3 мм, мастило та щітка. Вартість набору 799 гривень. Відправляємо швидко, вчасно. Працює від акумулятора і може працювати від мережі. Це Rozia HQ315 модель. Замовляйте на сайті trimmer.in.ua, як і назва нашого TikTok. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Вся інформація в шапці профілю, там є прямі посилання, і в описі під відео.